Продовжуємо тему нітрогеновмісні органічні сполуки. Також це в нас як представники аміни. Ми з вами попередній урок присвятили насиченим амінам, а сьогодні розглянемо ароматичні аміни. І найпростішим ароматичним аміном є анілін, або інша назва феніламін з молекулярною формулою C6H5NH2. Або ж ми бачимо структурну формулу. Ми пам'ятаємо, що тут бензольне кільце, або бензенове кільце. Це безбарвна рідина з характерним запахом, яка розчиняється у спирті, бензені, але мало розчинна у воді. Щодо будови молекули, то молекула аніліну складається з двох частин. Це аміногрупи і бензенового кільця. Неподілена електронна пара атома нітрогену утворює спільну електронну систему з p-електронами бензенового кільця. Частина електронної густини від атома нітрогену переміщується в кільце і нерівномірно розподіляється по ньому. Тут у нас буде видно, ось ми бачимо, що p-електрони із неподіленою парою електронів бензенового кільця, ось вони мають спільну електронну густину. Ось у нас кулестержневі моделі молекул аніліну. Бачимо ось p-електронну хмару над і під структурою карбону, карбонового скелету. І бачимо нітроген з двома гідрогенами, і ось неподілена пара електронів нітрогену. Ось ми бачимо, нітроген зображений знову ж таки синьо-фіолетовим кольором тут. Щодо хімічних властивостей, то у водному розчині аніліну майже немає йонів, а індикатори не змінюють його забарвлення. Деякі реакції, в які вступає анілін, відбуваються за участі аміногрупи, а інші за участі бензенового кільця. Це логічно, тому що воно похідне від ароматичних вуглеводнів. Щодо реакції за участі аміногрупи, то молекула аніліну важче, ніж молекула метанаміну, приєднує катіон гідрогену H+ і слабше утримує його. Тому анілін, на відміну від метиламіну, взаємодіє, інша назва метанаміну, і це метиламін, взаємодіє лише із сильними кислотами з утворенням солей, які є іонними сполуками, розчинними у воді. Тобто ми бачимо, як анілін контактує з хлоридною кислотою і утворюється феніламоній хлорид. Ось така сіль. Щодо реакції заміщення гідрогену в бензеновому кільці, то анілін взаємодіє з водним розчином брому, як і фенол.
Водний розчин брому називається бромна вода, внаслідок чого утворюється білий, іноді ледь жовтуватий осад. При цьому в бензеновому кільці молекули аміну, цього саме аміну аніліну, відбувається заміщення відразу трьох атомів гідрогену на атоми брому. І ми можемо записати, ми бачимо, що тут кільця повинні бути. І ми бачимо, що ось така молекула, що ніби як хрест, щоб запам'ятати, на хрест схожа. Тут аміногрупа, тут бром, тут бром, тут бром у вершинах. Йде заміщення, тут гідроген втрачається, тут гідроген втрачається, тут гідроген втрачається. Ось вони переходять сюди, три гідрогени. І також три бромиша, і тут три броми, це 6 бромів, тут 3 на 2, 6 атомів брому. Бачимо, як виглядає ось ця якісна реакція на анілін з бромом, бромною водою. Щодо реакції окиснення, то анілін горить кіптявим полум'ям. На відміну від бензену, він легко окиснюється на повітрі, перетворюючись на різні сполуки. При додаванні хлорного вапна або хлорної води, це розчин хлору у воді, до розчину аніліну виникає фіалкове забарвлення, властиве продуктам окиснення цього аміну. У такий спосіб можна виявити навіть незначну кількість аніліну. Щодо добування і застосування, то анілін є найважливішим аміном. Промисловий метод його добування ґрунтується на відновленні нітробензену. Формула нітробензену – це C6H5NO2. Тобто ось у нас також буде містити це бензольне кільце, бензенове кільце та нітрогрупу NO2. Відновлюється воднем за температури 250-350 градусів Цельсію і наявності каталізатора. Тобто нітробензен вступає в реакцію відновлення з воднем і утворюється анілін та вода. Також повертаючись до якісної реакції, то ми бачимо з хлорним вапном, як реагує анілін. Зразу там, де міститься анілін, і додавати розчин хлорного вапна, і розчин набуває фіолетового забарвлення. Анілін є вихідною речовиною в виробництві багатьох його похідних. З нього роблять барвники, деякі лікарські препарати, полімери, пестициди. Щодо фізіологічної дії, то анілін – отруйна речовина. Потрапляючи на навколишнє середовище, він завдає шкоди рослинам, тваринам. Цей амін, а також його похідні подразнюють слизові оболонки, пригнічують дихання, негативно діють на кров, внутрішні органи, нервову систему людини.